Наступна головоломка. Отже, у нас є така рівність. 8 додати 5 дорівнює 6. Наша рівність невірна. Нам потрібно перемістити один сірничок, щоб наша рівність була вірною. Це досить простенька математична задачка, з за якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І всі, хто гарно логічно мислить, без проблем справляються з вирішенням даної задачки. Отже! Нам потрібно перемістити один сирничок, щоб наша рівність була вірною. Тому ставимо відео на паузу. Думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатись, що ви правильно справились з завданням. Отже, нам потрібно перемістити один сирничок, щоб наша рівність була вірною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сирничок ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 0 додати 6 буде 6, 6 дорівнює 6. Отже, наша рівність вірна, задачку виконано, головоломка вирішена.